Божі слова на кожен день. Усім людям необхідно зрозуміти цілі моєї роботи на землі, тобто те, що я зрештою хочу отримати, і якого рівня я маю досягти в цій роботі, перш ніж вона зможе завершитися. Якщо, пройшовши зі мною до сьогодення, люди не розуміють, у чому полягає моя робота, то хіба не даремно вони йшли зі мною? Якщо люди слідують за мною, вони мають знати мою волю. Я працюю на землі вже тисячі років, і до цього дня я таким чином здійснюю свою роботу. Хоча моя робота містить багато проектів, її мета залишається незмінною. Наприклад, хоча я сповнений судом і карою щодо людини, те, що я роблю, і далі має на меті її спасіння, краще поширення мого Євангелія і подальше розширення моєї роботи серед усіх язичницьких народів, щойно людина стане довершеною. Тому сьогодні, коли багато людей вже давно поринуло в глибокий відчай і сум'яття, я і далі продовжую свою роботу, продовжую роботу, яку я маю здійснювати, щоб судити й карати людину. Незважаючи на те, що людина переситилася тим, що я говорю, і не має бажання перейматися моєю роботою, я продовжую виконувати свій обов'язок, бо мета моєї роботи залишається незмінною, і мій первісний план не буде порушено. Мета мого суду полягає в тому, щоб людина могла краще підкорятися мені, а мета моєї кари у тому, щоб людина могла дієвіше змінитися. Я все роблю заради свого управління. Однак я ніколи не робив чогось, що не мало б користі для людини, бо я хочу зробити всі народи поза Ізраїлем так само покірними, як ізраїльтяни. Перетворити їх на справжніх людей, щоб я міг закріпитися на землях за межами Ізраїлю. Таким є моє управління. Це робота, яку я здійснюю серед язичницьких народів.
Навіть нині багато людей досі не розуміє мого управління, бо їх не турбують такі речі, а турбує лише їхнє власне майбутнє та місце призначення. Хоч що я кажу, вони залишаються байдужими до роботи, яку я здійснюю, натомість зосередившись на своєму завтрашньому місці призначення. Якщо все й далі триватиме таким чином, як може розширюватися моя робота? Як може поширитися моє Євангеліє по всьому світу? Знайте, коли пошириться моя робота, я розпорошу вас і вражу вас так само, як Єгова вразив кожне з племен Ізраїлю. Усе це буде зроблено для того, щоб моє Євангеліє поширилося по всій землі, щоб моя робота охопила язичницькі народи, щоб моє ім'я звеличували і дорослі, і діти, і щоб моє святе ім'я прославляли уста людей з усіх племен і народів. Це для того, щоб у цю останню епоху моє ім'я звеличувалося серед язичницьких народів, щоб язичники бачили мої справи і називали мене всемогутнім за мої справи, і щоб слова мої скоро справдилися. Я зроблю так, щоб усі люди дізналися, що я не тільки Бог ізраїльтян, а й Бог усіх язичницьких народів, навіть тих, які я прокляв. Я зроблю так, щоб усі люди побачили, що я Бог усього творіння. Це моя найбільша робота, мета мого плану роботи на останні дні та єдина робота, яка має бути виконаною в останні дні.